Це майстерня на колесах, яку розробили харківські умільці і назвали її «LOCKER». Із початком повномасштабного вторгнення майстри постачали інструмент для ремонту техніки у бойові частини. Кажуть, запит був від військових.
Були випадки, коли нам там танкісти телефонували з Херсонського напрямку в вересні двадцять другого року, кажуть, у нас один набір інструменту на танкову бригаду, поки один механік ремонтує, всі інші стоять, дивляться.
Розробники кажуть, їхня майстерня унікальна, адже такого ремонтного авто на колесах не має жодна армія світу.
Зазвичай подібні майстерні виглядають досить великими, вони обладнані на базі кразів, зілів великих, тому це не така мобільна майстерня, вона не пройде там, де пройде цей пікап. Ну а ми все вмістили в досить компактний корпус.
Вмістити все необхідне у невеличкий конг виявилося найскладнішим. Конструктори кажуть, билися над цим із півроку. Майстерня на колесах – справжня скарбничка для автомеханіка. Тут можна знайти будь-який інструмент – від викрутки до гайкових ключів для української та іноземної військової техніки.
Тут насправді інструменту більше, ніж на деяких автосервісах, які професійно ремонтують автівки. Ось це один з наборів метричних і дюймових.
Розробники жартують, за допомогою майстерні можна розібрати та зібрати наново автівку просто у полі.
Те, що рятує і ремонтує важку техніку. Великий трьохчетвертний набір з головками до п'ятдесяти міліметрів. Зараз ми включимо компресор, генератор, який подасть напругу на компресор, і будемо працювати пневмоінструментом.
Майстерня забезпечена генератором, який може заживити електроінструменти, а також пускозарядним пристроєм, що здатен завести навіть бронетехніку.
Ця автівка, вона може їхати за колоною, вона може оперативно ремонтувати на місці з легкої середньої важкості поломки, щоб ніхто не відставав. І тим паче за оперативність, те, що можна швидко відремонтувати, це буде рятувати життя людей, наших бійців.
Одна майстерня коштує від шестисот тисяч гривень. Конструктори вкладають у створення мобільних С Т О здебільшого власні кошти, але вже відкрили благодійний фонд, щоб збирати донати. Виготовили вже кілька подібних майстерень, і нині вони допомагають військовим на фронті. Ще п'ять у роботі, а цей LOCKER вже вирушає на фронт у допомогу одній із бригад. Оксана Нечипоренко, Антон Віжас, Харків, п'ятий канал.